У Рокитному відсвяткували храмове свято на честь Різдва Пресвятої Богородиці. Цей день також називають Другою Пречистою. Божественну літургію очолив архієпископ Білоцерківський і Богуславський Августин.
Благодать Господа нашего Иисуса Христа и любовь Бога и Отца и причастие Святаго Духа будет со всеми вами.
Серед численних прихожан та паломників за богослужінням у храмі молились депутат обласної ради Олександр Онищенко. Після прочитання Євангелія архієпископ Августин виголосив проповідь про значення Пресвятої Богородиці в житті християнина. По закінченні літургії навколо храму відбулася традиційна хресна хода. У своєму слові владика привітав настоятеля храма, духовенство та гостів з престольним святом парафії. Побажав бути достойними заступництва Пресвятої Богородиці.
Кожен з нас мусить давати десятину. Хто трудом в церкві прибрати, будувати, хтось проповідь робити, але треба служити Богові.
Вітальне слово також виголосив Олександр Онищенко та подарував парафії настольне Євангеліє.
Дорогі православні, дорогі прихожани, дозвольте мені привітати вас усіх сьогоднішнім святом, побажати вам миру, добра та Божої благодаті. І від всіх нас, від всіх прихожан, я хотів би подарувати цю священну Євангелію вашій церкві. Ходіть до церкви, молітесь, і Бог завжди буде з вами.
Дуже розкішно Євангеліє, спасибо Господи, дякую.
У відповідь отець Олександр, настоятель Рокитнянського храму Різдва Пресвятої Богородиці, подарував Олександру Онищенку почаївський образ Пресвятої Богородиці.
Знак такої шани до нас за таку велику милость, яку несе Олександр Романович на побудівництво нашої огорожі, за такий великий цінний дарунок нашому храму. Я сьогодні Олександру Романовичу дарую таку ікону Божої Матері, яка нехай допоможе йому в здійсненні його бажань.